Новий виток у Донецьку. Сьогодні проросійці не обмежилися новим штурмом обласної прокуратури та С Б У і зазіхнули на головний офіс компанії І С Д, якою володіє новий обласний очільник Сергій Тарута. Від початку планували мирно підтримати референдум, але знайшовся той, хто перетворив зібрання на загарбницьку ходу всім містом.
На центральному майдані Донецька кілька тисяч люду. Хочуть федералізації через референдум і визнання російської мови за другу державну.
Референдум!
Та за годину політичні вимоги відходять на другий план. Люди вимагають одного – звільнити із застінків київського СІЗО свого ватажка Павла Губарева. Накручений натовп проросійських активістів рушає до будівлі обласної прокуратури. На перемови з мітингувальниками виходить новопризначений прокурор.
Донецкому народу я присягаю. И поверьте, что я всегда вас уважал.
Микола Франтівський просить угамуватися, пропонує поговорити в його кабінеті. Обіцяє всі вимоги передати до Генпрокуратури. Проте натовп чути його не хоче і щойно прокурор повертається до будівлі, розпочинається штурм. Міліція трощу не спиняє, правоохоронці стоять поряд і лише спостерігають, як молодики в масках удираються до приміщення. У самому приміщенні все в диму. Хтось кинув світлошумову гранату. За п'ять хвилин усередині молодикам бути обридло. Вони виходять і вже на вулиці знімають українського прапора, натомість чіпляють триколора. Після натовп рушає до обласного управління С Б У. На вході правоохоронці, активісти не зважають, беруть будівлю в облогу. Потому крізь виламані вчора двері молодики легко потрапляють усередину. Щоправда, і звідси за кілька хвилин виходять, кажуть, нікого там не знайшли. Поряд на цій же вулиці офіс компанії новопризначеного керівника області Сергія Тарути. Після штурму силових відомств натовп рушає туди вимагати його відставки.
Таруту вон!
До протестувальників виходить охоронець. Каже, Тарути на місці нема.
Конечно, внутри никого нет. Но, по крайней мере, русский флаг пусть один из них вывесит. Согласны? Это было для Таруты непосредственно первое и последнее предупреждение, чтобы он сам ушел от губернаторства области. Мы его не выбирали, он нам не нужен. Ура!
Проте й цього активістам виявилося замало. Найагресивніші вирішують іти до обласної адміністрації. Будівлю посилено охороняють загони силовиків, підходи заблоковано вантажівками.
Законодательством.
У гучномовці міліція попереджає натовп про застосування сили.
И призывает жителей области не поддаваться на провокации, не становиться инструментом в чужих руках. Граждане, не нарушайте общественный
Простоявши біля О Д А близько години, люди почали розходитись. Кажуть, до завтра. Данило Богачов, Олена Флоренська, програма «Вікна», С Т Б.